Проєкт молодий, він народився тридцятого березня дві тисячі дванадцятого року. І основна мета цього проєкту – це відродити і підтримувати національну гідність, патріотизм українців як до країни в такому глобальному масштабі, так і, власне, до своїх співвітчизників. Досить складно починався цей проєкт. Основна причина в тому, що ми, як споживачі інформації, одним з яких, джерелом яких є засоби масової інформації, ми звикли отримувати негативну інформацію. Хтось з журналістів виправдовує це те, що ми дійсно живемо в досить страшному світі, в Україні постійно щось, щось відбувається негативне, люди бояться виходити на вулиці і так далі, тому подібне. Але в той же час в Україні, в місті, в селі, в райцентрі, немає значення, яка це у нас адміністративна одиниця, відбувається поряд з цим досить багато подій, які позитивні, але чомусь засоби масової інформації не роблять на цьому акцент. Хочу підкреслити, що проєкт не передбачає того, що ми говоримо тільки про позитивне. Звичайно, основне завдання будь-якого журналіста, який розуміє е, свій фах, розуміє принципи роботи, це доносити інформацію до громадськості про суспільно важливі події. Але ми говоримо в першу чергу про баланс тієї інформації, яка подається, ну, в першу чергу мені, як споживачу інформації. Оскільки, відчув, відчувши на собі ось цей дисбаланс, в мене вже почина, починали самі такі виникати думки, дійсно в Україні все так погано. Невже в нас немає позитивних зрушень в економіці, в спорті, в кіноіндустрії, в театральному мистецтві? І ось, починаючи задавати собі такі запитання, я вирішила ось якось його так формалізувати, таку ідею, такі дослідження в той проєкт, який зараз вже більше ніж рік. Що стосується досягнень проєкту, в першу чергу, це проєкт зараз виходить в трьох ЗМІ. Перший був в чотирьох, але, на жаль, ділове, одне київське видання, воно закрилося, але ми починали саме з ділового видання. Тобто тут немає значення формат видання. Це може бути ділове видання, це може бути розважальне, це може бути інтернет-портал, це може бути телебачення, електронна газета, друкована газета. Абсолютно немає значення, якої спрямованості. Важливо акцент.
Ми починали з ділового видання, потім такими кроками ми перейшли в харківське видання «Жіночий журнал», так і називається рубрика «Хороші новості», російською мовою виходять. Потім ми вже дійшли до англомовного видання газети «Київпост» в електронній версії. І на сам кінець в нас зараз це Всеукраїнське інформаційне агентство Regio News, де є рубрика на головній сторінці «Україна інкогніта», де вона, де вона так і називається, де вона знаходиться і, власне, яку я наповнюю щодня. Тобто, якщо ми говоримо про наповнення, оцей баланс, да, як нам досягти цього балансу, а, на, ем, інтер... на сайті агентства новини оновлюються щодня. Там в цій рубриці, рубриці є декілька підрозділів. Це туризм, це міжнародне співробітництво, це освіта, це наука, це українці інкогніта, оскільки дуже багато українців, про яких ми знаємо, але які зіграли досить важливу роль або зараз навіть відіграють. І якщо ми говоримо про Київпост, Ukraine Good News Blog і Хороші новості, тут в жіночому журналі оновлюється рубрика щомісяця, а на англомовному виданні щотижня. Тобто, знов-таки, мова навіть не має значення, як донести позитивні новини в Україну. Російська мова, англійська мова, українська, будь ласка. Якщо я не, якщо я не володію англійською мовою, я можу писати російською. Якщо я настільки патріот, що розмовляю лише державною мовою, будь ласка, є відповідний ресурс. А, окрім цих ЗМІ, досить розгалуджена є мережа в соціальній мережі Facebook та в мережі ВКонтакті. Facebook трошечки більш популярний, він якось так швидше пішов, і наразі зараз близько шістсот людей є учасниками цього проєкту. Це не пасивні люди вже зараз, це ті, які поширюють новини з групи, це ті, які діляться своїми власними матеріалами, постами. Це представники української діаспори, це іноземці, близько десяти країн входять в цю мережу. Це представники органів державної влади, безпосередньо уповноважені з прав людини. Це посольство України в США, яке стало першим нашим інформаційним партнером і почало поширювати новини як на своєму офіційній, офіційному сайті посольства, так в сторінці Facebook та Twitter. Також нещодавно долучилося Міністерство закордонних справ, це представники громадських об'єднань, це представники туристичних агенцій, піар-агенцій. Тобто, знову ж таки, проєкт він не має жодних обмежень. Єдиний критерій – це свідомий пошук і поширення позитивних новин про Україну, про українців, як всередині країни, так і за її межами. Ну, я так думаю, що це такі основні досягнення, якщо підбивати підсумки. Щодо очікування, ну, мені б дуже хотілося, щоб чернігівські ЗМІ В жодному випадку не йде мова, щоб вони щось замовчували, не говорили або подавали інформацію не в тому вигляді, в якому вона є або відбувається. Ми говоримо про баланс. Досить часто відбуваються позитивні події, в тому числі, я впевнена, в Чернігові. Це якісь виставки в бібліотеках, це заходи, вуличні театри і так далі. Але мої колеги, в першу чергу громадські організації, які є організаторами цих заходів, дуже часто говорять про те, що не є цікавими їх заходи для засобів масової інформації, тому що, а, немає якоїсь зірки, немає якоїсь там сенсаційної заяви, можливо, не влаштовує обсяг або кількість людей. Якщо, звісно, засоби масової інформації будуть продовжувати ось так реагувати або вибирати, їхати, не їхати з огляду на ось ці три такі критерії, то, звісно, ми не можемо говорити про формування, ну, взагалі якогось іміджу міста. Я думаю, тут Тетяна мене продовжить, наскільки важлива сама інформація, оскільки а, лише створенням туристичних сайтів, щоб приваблювати туристів, а, це ми не досягнемо тих мас. Чому називаються засоби масової інформації? Бо це на маси ми розповсюджуємо цю інформацію. Туристичні сайти, в них досить таке вузьке завдання, досить вузьке коло, яке вони можуть вирішити. Вони можуть розповісти про туристичні атракції, про легенди, де можна відпочити, де можна щось скуштувати, таке національне або місцеве, де можна зупинитися на ніч і так далі. Але вони не формують загалом того об'єктивного іміджу, який мають в цьому докладати зусиль і робити свій внесок, це місцеві засоби масової інформації.